Так, всім привіт. Значить, відео про запуск одноциліндрового іфе IFA один V D вісім вісім два С В Л. Е, запуск сигаретою, так називаємий. Це так, спогади з дитинства я ось розкажу, коли це початок, середина дев'яностих років минулого століття. І, значить, у нас тоді не було ще ніякого акумулятора і близько вдома. І, і запускали цей двигун. Ну, не знали ж про нього тоді нічого. Інтернету, якого там інтернету близько не було, щоб десь щось узнати. Просто батьку попався цей двигун, і, і він його якось, якось запускав. І на гарячу запускав, кипяточком обливав. І використовував ось такі ось сигарети, він так на них казав. Ось такі, значить, штуцера є заводські. Вони вкручувались замість е, свічки накала спіралькою зовнішньою. Такою зовнішньою, щоб понижала напругу з дванадцяти на один кома сім вольта. сорок ампер. Потужні такі кабеля приходили, все. Значить, замість неї вкручувався такий штуцер, а в штуцер вставлявся перед запуском, вставлявся, там різьба є всередині, отака так називаємо сигарета, темнішим назовні. Батько її підпалював, вона так яскраво горіла, наче як, наче як пікфордовий шнур, щось таке, от похоже, так, по спогадах. Швиденько закручував її у форкамеру через цю кришку дизеля. Піджимав трохи, крутив ручкою двигуна, він запускався зразу, і ми кудись їхали. Оце така система була. Так раніше було. Залишилось у мене їх дві штуки. Це так просто, щоб для історії показати. Показати, як раніше було. Дітям показати в такому плані. А зараз то я вже й забув, що таке та ручка, та корба, я вже її бачити і трогати не хочу, бо накрутився за дитинство дуже багато, просто, просто ми іншого не знали, як воно заводиться. Не було можливості. Або з буксира, або на гарячу з водичкою, або цими сигаретами. Так, от такі спогади з дитинства.
Все тоді, вперед.